Доброго дня всім. Маємо ріпак. В цьому році ще ріпак не знімав. От такою густотою. Біля 2-3 рослин на квадратний метр, де трошки більше. Залишати його чи ні? Це питання. Тут різний ріпачок, трошки більший, трошки менший, де солома була менший, де було все нормально, трошки більший. Трошки ми бачимо бур'янчиків, бур'янів. Там дуже багато бачимо. Як ви скажете, що з ним робити? Я також дивлюся на це господарство і думаю, що вони прийняли правильне рішення. Вони його залишили. Дивіться, який він. Да, мощний, гарний. Ще десь там квітконоси будуть появлятися. Все є. Що ми з таким ріпаком робимо? Ми його підживлюємо. Якщо є можливість, захищаємо від бур'янів з осені. Якщо не встигли з осені, ну, є зараз багато продуктів з весни. Його обов'язково захистити. Зараз десь буде вікно біля 5-6 днів плюс 20. Туди ми вносимо інсектициди обов'язково, фунгіциди обов'язково. І тоді обов'язково захищаємо від бур'янів. І на цьому ріпачкові ще можна буде зібрати, ну, в наших умовах близько 2,5-3 тонн. Хто що скаже, які думки? Що тут зроблено правильно? В принципі, все зроблено правильно. Лише технологія була неправильна. Якщо ми можемо подивитися, дивіться, які грудки були. Якщо так подивитися, може, камера не передає, яке поле було невирівняне. Бачимо тут. Бачимо отак. Да? Тому це, скоріш всього, що якийсь холдинг. Не знаю, чи незалежне господарство собі таке би б дозволило робити. Ну, можливо, і незалежне господарство. Бачимо, да? Які грудки були. Бачимо, да? Що є. Тобто тут, висіваючи ріпак, зразу, мабуть, господарство надіялося, так, да? От, грудочки були. Зразу надіялося, що тут нічого не вийде.
Якось так. Тому навіщо так було робити? Ну, якісь є свої причини, щось є свої. Можливо, це був сорт якийсь, але все одно буде потрачені і паливо, і все. Ну, тут огріхи такі, дуже багато бур'яну. Але дивимося, вже підживлено і все нормально. Будуть мати результат. Якщо додивляться, ще й гарний результат будуть мати. Ще раз всім нагадаю, на цьому каналі я не вчу когось щось робити. Чи не заставляю щось робити. Чи не я просто розказую, що які помилки є, що можливо було зробити по-іншому. Все, всім гарного дня. До побачення.